День космонавтики – космічний простір. Сьогодні на нас чекає багато відкриттів. Ми будемо мандрувати безмежними шляхами неосяжного космосу. Пізнаємо цікаві таємниці зоряного неба, дізнаємося багато цікавого про нашу сонячну систему. Отож, добру путь, наша подорож розпочинається. Скажіть, чи бувають в космосі люди? Як називається їхня професія? На чому літають космонавти? Чим вони там займаються? Як ви гадаєте, чи важлива їхня робота? Яке свято відзначається в цьому місяці? Так, дванадцятого квітня Всесвітній день космонавтики. Чому День космонавтики відзначають саме в цей день? Так, люди полетіли у космос. А хто такі космонавти? Хто може стати космонавтом? Як треба готуватися до польоту? А хто з вас хоче бути космонавтом? Хто в космосі побував першим? Так, першими космонавтами були тварини. На навколоземну орбіту вирушив перший космічний мандрівник собака Лайка, а потім були відправлені собаки Білка і Стрілка, які провели на орбіті двадцять чотири години. Повернулися маленькі космонавти на Землю у спеціальній катапультуючій капсулі. Скажіть, а хто в космосі побував першим із людей? Так, Юрій Гагарін. А яких перших космонавтів ви знаєте? Юрій Гагарін, Ніл Армстронг, Джон Гленн, Валентина Терешкова та інші. А яких українських космонавтів ви знаєте? Так, це Леонід Константинович Каденюк, Анатолій Семенович Левченко, Павло Романович Попович. Як ви гадаєте, чому люди почали вивчати космос? Послухайте віршик, написала Наталя Забіла у космосі. Штучні спутники Землі помчали по орбіті, і на космічному кораблі Гагарін перший в світі, він в простір двері відчинив, неначе вийшов з дому, ступив вперед. І ось поплив спокійний, невагомий. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні, три плеска, головою три кивка, на чотири руки шире, п'ять руками помахать, шість за парту знову сісти.
Познайомтесь, це сонячна система. Сонце – це велика зірка. Вона дуже гаряча і не рухається. Навколо Сонця рухаються планети по своїй орбіті. Найменша планета – Меркурій, а найбільша – Юпітер. Наша планета Земля обертається навколо Сонця, тому змінюються пори року, а також вона обертається навколо своєї осі, і ми бачимо, як змінюється день на ніч. Давайте вивчимо назви планет за допомогою вірша. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати, друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка – це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана, а Уран – планета сьома. Ну а слідом за Ураном Нептун восьмий і останній. Скажіть, пожалуйста, будь ласка, скільки планет в Сонячній системі? Так, вісім. Хто є сусідами планети Земля? Так, Венера і Марс. Яка найбільша планета? Так, Юпітер. А яку планету називають червоною? Так, Марс. А яка найменша планета? Так, Меркурій. Здавна, дивлячись на небо, люди бачили багато зірок і поєднували їх лініями. Виходили малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, людину. Ці малюнки, діти, називаються сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди перебувають разом. Погляньте на ці сузір'я. Як ви гадаєте, на що вони схожі? Так, лев, дракон, кит, лебідь. Подивіться на цей малюночок і знайдіть однакові планети і з'єднайте їх лінією. Розгляньте цей малюнок уважно і з'єднайте ракети зі своїми геометричними фігурами. Обведіть сузір'я по крапкам і скажіть, що вийшло.
А зараз, дітки, давайте вивчимо віршик «Ракета» за допомогою мнемотаблиці. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Дякую вам за перегляд. На все добре, до нових зустрічей!